Зараз будемо обговорювати, якою ж є безпекова ситуація на Сумщині. Про те, чим саме росіяни обстрілюють прикордоння цієї області, яке озброєння застосовують найчастіше, чи виїжджають звідти люди. Будемо говорити далі. Володимир Біцак, заступник голови Сумської районної ради, вже доєднується до нашого ефіру. Пане Володимире, вітання вам. Спасибі, що знайшли час і долучилися.
Від вас вітає північно-східний форпост оборони нашої держави.
Пане Володимире, дякуємо, що з нами і згодилися поговорити про оперативну ситуацію, зокрема безпеку на Сумщині. Отож, які зараз є ваші спостереження саме на прикордонні вашого регіону?
На превелику радість, кількість обстрілів та, звісно, вибухів зменшилась в рази порівняно з весною. Чим це можна пояснити? Ну, сподіваюся, що у них почався у рашистів снарядний голод або їхню ствольну артилерію перекинули, може, на другі напрямки. Тому зараз вони кошмарять прикордоння, в основному це FPV-дрони. Також, не, слава Богу, не видно літаків, які каби кидали, тому, скажімо так, є у нас трошки такі сподівання, що на нашому напрямку може щось якось заспокоїться.
Пане Володимире, чи спостерігаєте ви активність диверсійно-розвідувальних груп на прикордонні? Якщо так, то наскільки часто з ними стикаються військові?
Ну, також, на превелику радість, також кількість спроб заходу ДРГ в рази зменшилась. Можливо, це я пояснюю, особливо я, що наші хлопці, ну, в тому числі з 53-ї бригади, які нещодавно там розбомбили їм колону за перебріком зразу, може, вони вже зрозуміли, що краще сидіти вдома, а чи, бо щоб носа не потикати, щоб не отримати те, що вони отримали. До речі, є така, читаю їхні телеграми, для того, щоб ворога треба знати в обличчя. І там вони вже в телеграми Курщини пишуть, що треба їм евакуювати 2000 людей, але коштів на це нема. Типа будемо деньги де-то іскати. Тому у них навіть мільярди, 160 мільярдів вже витратили на війну є, а на евакуацію свого населення рашистського немає. Ну це так, скажімо, не може не дивувати.
Пане Володимире, а є такі передумови чи такі тезиси, які вам вдалося вхопити з контексту, чи готують росіяни якусь таку чергову ІПСО, так, інформаційно-психологічну спецоперацію, аби десь залякати саме місцеве населення Сумщини?
Ну, це вони постійно роблять. Ось останній приклад – це якби Кадиров, той, що типу, якби повісив свою ганчірку в Рижівці на сільсовет. Ну, нагадаю, хто не знає, це населений пункт, він, виходить, як навпіл поділені між Росією і Україною. Тому вони ночі дійшли, повісили їх, сфотографували, сказали, що це зараз ми тут захватили. На самом деле там нікого не було. Ну, тому такі ІПСО постійно вони вкидають для того, щоб суспільство збаламутити, залякати. Ну, всі ми це, ну, всі ми це розуміємо і робимо протидії проти їхньому цьому лайну, яку вони льють помиї постійно своїх телеграм-каналів та інших істочників інформації.
Пане Володимире, сьогодні офіційний телеграм Сумської обласної військової адміністрації повідомив, що все ж надалі перебувають під обстрілами, зокрема Хотінська, Краснопільська, Великописарівська, Середино-Будська громади. Там зафіксували щонайменше півтора десятка вибухів. Скажіть, наскільки активно з тих населених пунктів триває евакуація і чи є кому евакуйовувати людей, які бажають звідти виїхати?
Евакуаційні заходи всі.
Так, маємо технічні проблеми. Зараз спробуємо перенабрати нашого гостя.
Ну, і також так, вже повертається гість, підказують вже разом з нами.
Пане Володимире, вітання ще раз.
Рада. Чуть?
Так.
Так, чуємо вас і бачимо. Отож, про евакуацію ми з вами говорили.
Значить, може продовжувати.
Так.
Евакуаційні.
Знову втрачаємо зв'язок і не знаємо, чи є це зв'язок з перебоєм зв'язку, але також, як повідомляють наші колеги зі Суспільне Суми, що через негоду на Сумщині знеструмлено понад 6 тисяч абонентів у 46 населених пунктах. Також є 4,5 тисячі, які мають знеструмлення через бойові дії. Це підтвердили в Міненерго. І зараз до нас повторно ще раз зв'язується Володимир Біцак. Пане Володимире, як зараз зв'язок із нами?
Да, зараз чую, да, це перебої з електрикою, тому інтернет слабенький, на жаль. З приводу евакуації, заходи тривають. І люди, по всі повідомлені, що є евакуаційні автобуси, які, грубо говоря, ну, щоб 20 людей десь зібрались, щоб автобус там з одного-двох не їхав, і є можливість виїхати. Але більшість людей ще зараз пишуть відмову від евакуації і, скажімо так, як то, повертаються, огороди, то картоха посаджена, скажімо так, а колорадські жуки треба травити, що тут, що за перебриком. Тому, ну, скажімо так, ситуація у нас як українців, що ми не можемо кинути свою землю, і людей багато повертається з евакуації, яка вже, ну, була там раніше, якби і трохи ж стихли обстріли, ще раз наголошую, тому люди потроху повертаються. Але можливість для евакуації є кожного дня.
От і знову ж таки, як люди реагують на швидкоплинність безпекової ситуації, на ось цю динаміку, яка відбувається саме на прикордонні з ворожою територією. От навіть сказав в ефірі телемарафону співзасновник і аналітик платформи Deep State Роман Погорілий, що у ворога є таке певні накопичення саме на кордоні з Сумщиною. Але чи є відповідна імовірність повтору сценарію, як це було з повторним наступом на Харківщину?
Ну, наскільки я розумію з своєї точки зору, таких спроб в найближчий час я не думаю, що вони будуть, тому що якби там, можливо, ж залізо якесь є, але кількості особового складу там за перебріком на даний час немає. Те ж саме зазначав і голова обласної військової адміністрації пан Артюх, що ударне угрупування на даний час немає. Вони створили ІПСО максимально для того, щоб розігнати паніку, щоб ми тут максимальну кількість тримали Збройних сил для якби протидії. Тому це все, ну, я вважаю, що це вороже ІПСО.
І ще, пане Володимире, вже фіналізуючи нашу розмову, хочу спитати, наскільки активно триває знищення ворожих боєприпасів на території прикордоння Сумщини. Сьогодні Ігор Кальченко з апарату ОВА сказав, що 6 таких предметів знищили. Чи багато їх виявляєте і наскільки часто знешкоджуєте?
Ну, як у нас 2 кілометри, двокілометрова зона від кордону вважається забрудненою з точки зору, що там воно дійсно багато вибухонебезпечних предметів, і їх на даний час, ну, дуже складно забрати, якось знешкодити. Тому я вважаю, що після нашої перемоги ми обов'язково це все зробимо, все розмінуємо, все знищимо, все вибухонебезпечне. Ну, а ДСНСники та піротехнічні групи працюють цілодобово практично.
Пане Володимире, дякуємо вам. Володимир